Плов то така брутальна їжа, яку готують чоловіки, але я спробую і для початку нарізаю ошийок на невеликі шматочки. Смажую на великому огні одразу у каструлі майже до готовності. Нарізаю пару цибулин, а моркви беру побільше. Моркву важливо нарізати брусочками, а не терти на терці. До м'яса додаю цибулю, а через пару хвилин моркву. Обсмажую до того моменту, доки морква не почне підрумянюватись. Нагадую, вогонь великий, більше середнього. Тепер треба посолити і додати спеції до плову. На спеціях не економте, обирайте якісні, від цього залежить смак плову. Додаю щедро, не шкодуючи, перемішую і пару хвилин обсмажую, а далі черга рису. Рис обираю сорту басматі, його важливо промити у семи водах. Рис додаю до м'яса і овочів, розрівнюю і заливаю кип'ятком. Води треба десь на палець вище, ніж рис. Лила так, що аж чайник поламався. Занурюю головку часника, накриваю кришкою, вогонь на мінімум і варю двадцять хвилин, але це ще не все. Треба дати настоятись плову хоча б хвилин сорок, а потім перемішати і можна їсти. На мою думку, вийшло брутально, не гірше, ніж у чоловіків.